Специфічну схильність Путіна до якихось дат і дата дня його народження, чи може вона стати чимось теж таким, до чого варто було б з особливою увагою готуватися?
Схоже на те, що основний свій аргумент він вже пред'явив світу, він представив перемогою те, що насправді є поразкою. Він просто мало того, що заявив про приєднання, він просто намагався повторити кримський сюжет, коли дійсно російська популяція була захоплена і вражена, і натхненна от всіма цими подіями. Тому я думаю, що ще можна очікувати до цього дня, наприклад, ну, певних проголошень стосовно ну, символічних дій, можливо, там призову на військову службу на окупованих територіях, або підняття флагу десь, або щось таке. Я думаю, він вже не буде до дня народження, йому потрібне світле свято, нічого робити, якщо тільки не буде значного контрнаступу. Ми бачимо, проблема Лиману для нього існує, але, можливо, він проігнорує. І я думаю, мій базовий прогноз, що він відреагує на Лиман якимось новими такими обстрілами цивільних міст, от щось таке неприємне буде робити, мститись. От якщо йому, як він буде вважати, я думаю, що йому зіпсували свято, і він буде мститись за це. Але таких кардинальних дій світового масштабу, я думаю, він вже не зробить. Тому що він, зрештою, всі попередні рази він не сам робив такі дії, для нього робили. Вбили Політковську, відому журналістку, нанесли удар в якомусь році, я не пам'ятаю, по Сирії був перший ракетний удар, от саме в день народження. Такі речі є, але я думаю, це вже його схиблений апарат намагається йому задовольнити його почуття в цей день, такий подарунок зробити. А сам він, я думаю, от просто буде мститись за Лимани, можливо, за інші місця контрнаступу наших сил.
Так, але ми бачили вчора під час цього їхнього шабашу, що щось його апарат не дуже то і з великим ентузіазмом його слухав. Чи може цього року без таких сюрпризів приємних для свого господаря у них там на Росії обійдеться?
Можливо, воєнний апарат, ну якщо правда те, а я думаю, це правда, що його навіть переконували прибрати війська з правого берегу у Херсоні Дніпра, а він не погоджується, тому що йому потрібно було свято перемоги і анексії території, от захоплення території. І тому я думаю, все ж таки спеціально йому готувати не будуть. І мені, власне, здається, що взагалі все це дійство, воно має Все ж таки, більшу частину це внутрішньополітичне дійство. Путін робить таку ситуацію, перетворює Росію на таку країну, якою ніхто не захоче керувати, крім його самого. Він робить владу в Росії настільки складною, заплутаною і безперспективною, що зменшує, так би мовити, тиск потенційних конкурентів. Всі мають дивитись на нього і чекати, що він зробить, тому що ніхто не знає, як такою країною в такому стані і з ситуацією, яка весь час погіршується, як їй керувати. От тільки Путін знає, що треба свято влаштувати, потім ще інше свято. Тому тут дійсно все ж таки таке враження, що він все більше один і один на своєму Олімпу, і там вже немає такого натхнення і такого фаху у апарату, щоб йти за Путіним. Вони просто дивляться трошки дивно, куди він йде, і змушені за ним йти. Але такого ентузіазму, як був раніше, я з вами згоден, схоже, вже немає.
Угу. А так, ну і звичайно, що ми з відповіддю на їхні ці концерти теж не забарилися. Заявка на пришвидшений вступ України до НАТО була оголошена нашою владою. Отже, цей пришвидшений вступ, наскільки він може стати швидким?
Він може бути швидким, наскільки це дозволяє чиста юридична процедура, закладена в договір. Чиста юридична процедура, вона не потребує жодних планів дій заради членства, вона потребує двох речей, ну, верніше, двох з половиною. Перший крок – це узгодження протоколу про приєднання. Це документ на одну сторінку, де написано, що приєднання України в інтересах НАТО. Другий крок, він найбільш тривалий, там за такої кількості країн, це пару років може зайняти, це ратифікація цього протоколу в усіх країнах за внутрішніми процедурами цієї однієї сторінки, яка є згодою на членство НАТО. А потім цей протокол генеральний секретар офіційно представляє Україні, і там в протоколі написано, в узгодженому, що після того, як сама Україна здасть ратифікаційні грамоти Вашингтонського договору, вона стає членом НАТО. От ця процедура, вона займає 2 роки. Але в нашому випадку ми маємо ще підійти до цього моменту, коли буде узгоджений протокол. Ми пам'ятаємо ситуацію, зовсім свіжу ситуацію з Швецією і Фінляндією, коли там було таке збурення, що Туреччина відмовлялась погоджувати цей протокол, який виноситься на ратифікацію. І от в нашому випадку ситуація ще складніша. Нам доведеться, долати перешкоди багатьох країн. Але що добре в цій ситуації з першою реакцією на таке бажання України, що ніхто вже не говорить про план дій заради членства перед тим, власне, все говорять про звичайну процедуру, за якою справжні європейські країни приймаються до НАТО за виключенням 8 країн, які приймалися у 2000-ні роки. От ми говоримо про це процедури. Друге, вже ніхто не говорить про те, що територіальні проблеми або невирішення питання з територіями, з контролем територіями є перешкодою для членства в НАТО. І це вже добре. Це означає, що процес так чи інакше запущений, і він запущений за справжньою європейською процедурою. Хоча дійсно можна, дивлячись на реакцію, сумніватися, що от він буде такий швидкий, як з Фінляндією і Швецією. Але зрештою був такий натяк, я його особисто почув, що якщо Україна швидко вирішить проблеми деокупації, то це і пришвидшить питання юридичного членства в НАТО. Але з іншого боку, якщо ми вже деокупуємо всі свої території, наскільки нам потрібно буде ще це членство в НАТО? І просто ми і зараз вже дуже сильно взаємодіємо з НАТО, хоча це і не є участю безпосередньо НАТО. Але наші війська готуються в країнах НАТО, і ми бачимо, наскільки вони ефективні в операції в Харківській області. Ми отримуємо значну кількість озброєнь через логістику НАТО. Це так, американська зброя або французька, але вона координується через логістику НАТО. І ми побачимо, що зараз запускається новий етап, це виробництво нових озброєнь для України теж через логістику НАТО. Так, це не участь НАТО як організації у війні безпосередньо. Але ну, от за цими параметрами ми фактично входимо в НАТО, а коли ми переможемо, невідомо, чи потрібно нам буде такий статус. Але зараз це важливо, зараз це важливо.
Так, це важливо, як жартують у наших соцмережах, ми ще подивимося, чи до ЗСУ візьмуть і НАТО. Натомість війна – це також війна за інформаційний порядок денний. Отже, ця заява української влади про заявку про пришвидшений вступ до НАТО, чи вона змогла інформаційно перебити отой шабаш, який влаштували на болотах про анексію декількох областей українських частково?
Ну, дивлячись, де у нас і не побачили цей шабаш, тому що ми знали, що це буде, і ми знали, що ми просто будемо це ігнорувати. І для нас це головна подія. В Росії, я думаю, не побачили, тому що там вони трошки так відмахнули, та вони там, тому що вони Влаштувало собі свято, і там не пробитись через ті інформаційні мури, навіть через соцмережі не дуже. А на Заході наші західні партнери, вони дивляться прагматично. Вони просто розуміють, що це різні історії. Історія про членство в НАТО – це практична історія, і вона практично вирішується. Зробив свою заяву генеральний секретар, причому несподівано, я думаю, вона готувалася, це він показав, що насправді процес узгоджений, це не була імпровізація з нашого боку. Відреагували всі і сказали, як воно може бути, дали сигнали. А звичайно, навіть, я думаю, у світовій пресі головне все ж таки подія – це реагування світу на спробу анексії Росії. Оце от головне. Можна сказати, що і не було подій у вигляді шабаша у світовій політиці. Там була просто обговорення того, як світ має реагувати. От подача заявки на вступ до НАТО – це один з елементів цього реагування, але реагування воно ширше і глибше.
Так, ну а загалом, власне, Путін ще фактично глибше себе в цю